Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я іду, і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я часто наголошую, що є цей рік А Б В, і, бо воно має величезне значення не тільки в певній послідовності, в якій живе церква, але це слово, яке церква приготувала для нас, яке ми переживаємо, цей цикл, да, А Б В. І ми зараз, ну, війшли в, цю, в, цю, в цей сьомий тиждень великоднього періоду, бо в інших країнах, наприклад, сьогодні відзначають Вознесіння Ісуса Христа. Ми переживали це декілька днів тому назад, в четвер.
Ось. І коли, і в цей самий тиждень читається сімнадцятий розділ Євангелія від Йоанна, і він поділений на три частини, тобто читається з першого вірша по двадцять шостий. І це є м, священицька молитва Ісуса Христа, котрий, котрий молиться за нас. Молиться, да, за нас. І в сьогоднішньому фрагменті ми цього не маємо. Натомість є оцей фрагмент, який будемо читати в наступному році. Але е, через декілька днів, е, в четвер, е, буде, буде цей фрагмент повторюватись. І е, там є двадцять другий вірш, де каже Ісус: «І я славу, яку ти мені дав, дав їм». Славу. Це все в контексті е, сьогоднішнього е, читання. І є такий, е, Східна церква не каже святі отці, Західна церква кажуть вчителі церкви. І є такий святий Григорій Ниський. І він говорить, що таке є оця слава. Да? Що таке ця слава? Слава, це каже він, що це Дух Святий, який має зійти на кожного з нас. І тому Ісус каже, я, да, даю цю славу, да, кожному, дав їм, тобто тобі, мені, дав Духа Святого. І цей Григорій Ниський говорить, що якщо ми не дозволимо себе тою славою, да, наповнити, ми не зможемо любити Бога, ми не зможемо любити ближнього. Тобто це буде неможливо. І тому я на самому початку говорив, що якби закінчується цей літургійний рік, і він закінчиться, е, перепрошую, не рік, а період, він закінчиться е, неділею зішестя Святого Духа. Але тут не йдеться про те, щоб на цьому зупинитися. Йдеться про те, щоб ми, а, оточені цією славою, а, щоб ми дозволили Духові Святому діяти в твоєму житті.
Отак як перше читання, а, яке вас доторкнуло, це покликання, да, Матія. Я вам скажу за себе. Де були ті капуцини за радянських часів? Хто про них знав? Я не знав, де, звідки прочитати, ніхто мені про це не розповідав, але Бог так вів. Да? Наприклад, моя родинна парафія, там служили, ну, ми знали, що це священники, але потім я вже знав, що це згромадження священників, яких називають на сьогоднішній день мар'янами. Тобто вони в особливий спосіб вшановують Богородицю. І там був мій настоятель. І теоретично міг би потрапити туди, в це згромадження. Але чомусь потрапив сюди. Да? Потім друга парафія, де священник теж був священник, але був єзуїт. І міг би потрапити до єзуїтів. Да? Але аналізував, да, свій шлях, він не був простим, він був наповнений певними тайнами. Але коли ти йдеш і відкриваєшся до Духа Святого, Бог тебе веде. І чомусь Він привів мене до цих капуцинів, да, в якому в ордені я є вже тридцять чотири роки. Да? Ось, в цьому році буде тридцять чотири, двадцять четвертого грудня. Ось. І це, розумієте, це велика тайна. Ми, ми цього не можемо розуміти, чому Бог так веде. Але важливо, щоб ти відкривався, щоб мав відкрите серце, щоб те, що я часто теж повторюю, актом волі вибирав Бога. Незалежно від того, що відбувається навколо тебе. І весь час треба пам'ятати, що Ісус молиться, тобто Він молиться про те, що ми були одне, як Він говорить, і ми. Тобто ми – це множина, де Він говорить про Святу Трійцю. Тобто Трійця свята – це ну, найкращий приклад цієї досконалої любові. Де між Отцем, Сином і Святим Духом є ця любов. І ця любов еманує, вона виходить, вона проявляється до кожного з нас. І вона найкраще об'явилася в Ісусі Христі, тому що в ньому ми побачили цю любов, коли, коли Він пережив ці страждання, бичування, цю смерть, розіп'яття, воскресіння і вознісся на небо. Да? І обіцяв нам Духа Святого, да? Для того, щоб ми мали повноту життя. І, власне, ми бачимо, що апостоли, які були відкриті на Духа Святого, вони готові були йти і проголошувати добру новину. Да?
І тому Йоанн, коли писав цього листа до цієї Малої Азії, так як вже говорив е, в минулій неділі, то він каже, що улюблені брати, дивіться, коли Бог нас так полюбив, то ми повинні, каже він, да, любити одне одного. Яка є в нас любов? Яка любов? Про яку любов ми говоримо? Ти коли, коли закохався, влюбився в дівчину, що ти їй обіцяв? Золоті гори. Але ще не встигло пройти пару місяців, як ти вже свої фухи, мухи, вже весь характер свій показав, хто ти є насправді. А вона що в відповідь? Вона показала свій характер. І яка це любов? Яка це любов? Розумієте? Любов – це коли я дивлюсь на Ісуса Христа і вчусь від Нього давати своє життя. Це є любов. Тому апостол часто говорить, да? Да, ця тема любові, вона є присутня, да, в цих читаннях, в кожних читаннях, тому що якби Бог, Йоанн каже, не був любов'ю, то він не дав би свого сина, не віддав би свого сина на розіп'яття. І Бог, і тому, і, і тому Бог хоче нас навчити такої любові. Коли ми навчимося цієї любові, а, такою, то зможемо любити ворогів. І я кажу, що вороги це, це ті, які є най... біля нас, які з нами кожного дня. Знову ж таки, це чоловік, це дружина, це діти, це твій е, роботодатель, а, це, е, це твій вихователь, це твоя вчителька, не знаю хто ще. Ті, з, ті, з якими ми на щодень. Це ті, це, це ті вороги. І розумієш, якщо в тебе немає цих відносин з Богом, якщо ти не дозволяєш Богові себе провадити, то ти ніколи не навчишся любити. Ти будеш розуміти щось там, будеш щось знати, будеш щось пізнавати, так далі. Але справжньої любові в тебе не буде. Бо справжня любов, вона є ось тут на хресті. Тому, тому так світ е, нас ненавидить, тому що він не розуміє цього. Тому світ викидає хрести, не розуміє цього, тому що для світу це згіршення, це незрозуміння. Як це так? Людина, да, Бог віддав своє життя. Бог мав би мечем помахати, зробити порядок, і, і було би все начебто добре. А так не є.
Да? Бог прийшов і показав цю любов, служачи апостолам, служачи іншим, да, даючи слово і так далі. Да? І тому ми сьогодні, які згромаджуємо на цій Євхаристії, я переконаний на всі сто-двісті процентів, ми не вміємо любити. У нас є бажання, у нас є прагнення. Може, і навіть не в усіх є це прагнення, але принаймні якесь розуміння. Ось, е, тому що воно є так глибоко в нас, що в нас це прагнення любити, воно, воно пре з нас. Да? Тільки ми настільки горді, пихаті, настільки самолюбні, настільки зациклені на собі, настільки е, шукаємо цього світу, да, що ми не віримо в те, що Бог може змінити моє серце і навчити мене. І тому каже, каже Ісус в цій Євангелії, да, що коли я з вами був, то я так як мама, як тато, бере за руку дитину і веде, тобто показує, як. Да? А тепер залишаю, будь ласка, дорослішайте. Я вам все дав. Всі інструменти, все, все, що необхідне для твого навернення, для твого спасіння, я це все вам залишив. Будь ласка, дорослішайте. А ми, розумієте, вже маємо внуків, правнуків, дехто, можливо, да? І ми далі інфантильні. Далі, як ті діти, які бояться довірити своє життя Ісусові Христу. Бояться, а? Тому що, тому що звикли сидіти в цьому болоті, звикли робити ті самі гріхи, бути зосереджені на собі, думати тільки про себе, інших використовувати і більше нічого. А? І боїмося зробити цей крок. Тому, тому, тому я сказав те, що говорив святий Григорій Ніський. Да? Ось. Славу! Господь дає тобі Духа Святого, дає себе для того, щоб ти, борючись, да, розумів, що ти йдеш за Ісусом Христом, що зло вже є переможене. Слово Боже говорить, да? Якби, якби Ісус Христос не переміг зло, а, то навіщо ми тут збираємося? Навіщо є ці всі церкви? Да? Всі церкви проголошують того самого Ісуса Христа, що православна церква, що католицька, що з інших обрядів, да? Інших церков. Ось. Е, ті, які дійсно вірять в ту трійцю. Протестанти хоч повідкидали багато речей, да? е, але проголошують Ісуса Христа Воскреслого. Вірив в те, що Він перейшов, да, зі смерті до життя, тобто пере, переміг цю смерть, переміг той гріх, який тебе зруйнував, знищив. Ось. І тому Тому сьогодні це для нас добра новина, що Ісус молиться, заступається за нас, навчив нас, вчить нас, да? І заохочує нас до того, щоб ми будували цю єдність, щоб ми не руйнували, щоб, щоб ми дійсно е, ставали, так як ми це говоримо, свідками, да? Воскреслого Ісуса Христа. Мартирія, да? Говорить свідок, тобто це мученики, мученики, які показали своїм життям воскреслого Ісуса Христа, тобто не боялися ні страждань, ні переслідувань, ні смерті. Ось. І, і тут не йдеться про, про те, що е, в нас так станеться. Ми не знаємо цього, як буде. Завтра, післязавтра. Не знаємо цього. Ми знаємо одне, що якщо Бог є з тобою, то хто проти тебе? Якщо Бог тебе віддав за тебе своє життя, то смерті немає, смерть не існує. Смерть переможена. І тому диявол, він буде тебе руйнувати, буде тобі говорити, що ні, Бога немає. Да? Буде тебе е, нищити. І буде говорити, навіщо тобі миритись, навіщо тобі просити пробачення, навіщо тобі входити в покору. Да? Покажи своє я. Покажи, хто ти, хто тут хазяїн. Да? Покажи, гупни кулаком. Да? Покажи все своє, всю свою, свою природу. Да? Використай інших. Да? Так робить світ. І тому без, без Ісуса Христа, без покори, без смирення, без навернення, без серйозного навернення, не поверхневого. Да? Бо серйозне навернення – це коли ти, ти йдеш, йдеш, да, переживаєш кризи, труднощі, падаєш, да, встаєш і все рівно йдеш, йдеш, не втікаєш. Бо ми ж настільки, ну подивіться на себе, да? Ми настільки дитячі, настільки, хоч кажу, ми старі пани і так далі, да? Маємо цей життєвий досвід, хтось менше, хтось більше, але ми такі дитячі, що трішки якоїсь труднощі, труднощі, проблем і все, тебе вже немає. Да. Починаєш пити, починаєш е, втікати в ігри, е, порнографію, е, не знаю, що ще там, е, різні речі, да, футболи, все таке інше, постійно алінуєшся, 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 втікаєш. І це показує все, все, все твоє єство, всю твою природу. Все показує. Ось, тому Бог сьогодні запрошує нас до того, щоб ми не зупинялися, щоб ми боролися, щоб ми входили, да, в цю, в цю боротьбу, тому що Він є тим, який показав свою любов. Він є тим, який, який молиться, так я вже сказав багато разів, да, який постійно просить, щоб ми навчилися цієї любові, да, щоб бути одно, щоб бути для цього світу свідками, свідками воскреслого Ісуса Христа.